Всім привіт! Кілька днів тому один з стрільців попросив мене поміняти йому пружинки У С М. Ну, верніше, вона, стрілець, хотіла щось зробити з У С М, але найбільш бюджетний підхід це було поміняти пружинки ударно-спускового механізму. І замінили, замінили їх на пружинки від G P. Зараз спробуємо, як воно працює. І, до речі, чи правильно я його зібрав. Ну, за відчуттям набагато... Зараз, зараз, зараз розрядимось. Контрольний спуск, ствол догори. За відчуттям набагато м'якше працює е, сам зрив, а він став трошечки коротший, ніж був на базовому, і мені дуже подобається, як працює ресет. Йдемо глянемо, що настріляли.
Сейчас я попробую, расскажу свои ощущения, как, как стреляет карабин с замененными пружинками У С М.
Спробую зараз навалити від душі, так, максимально швидко зробити. Давай. Гоу! Ну, ну що, сер, що ви скажете?
А есть еще у нас патроны?
У нас нема. <laughs> Сподобалось?
Хорошо, но мало.